Привіт! Сьогодні розклад про те, що ж він насправді думає про вас. Цей розклад підійде для жінки, яка зараз має розбите серце, яка шукає свій баланс і якій дуже-дуже важко на душі. Що ж він насправді думає про вас? А думає він те, що він закоханий в вас. Він закоханий і причому дуже стрімко, дуже несподівано навіть для себе він закохався в вас. Він думає про вас те, що ви гостра, ви колюча, ви дуже різка. І, можливо, вам треба трошечки змінити свою тактику, стати більш люблячою і ніжною. Тому порада від карт на сьогодні. Перегляньте, будь ласка, своє наповнення, перегляньте свою поведінку, своє відчуття до нього. Змініть свою тактику і побачите, все буде добре. Бажаю удачі, пока!